В січні виникла ідея, бо щороку відбуваються якісь патріотичні заходи в нас в Черкасах до Дня Незалежності. Хотілося не просто зробити, щоб був захід патріотичний, а ще й з якоюсь соціальною складовою. Тут намагалися популяризувати велосипед як повсякденний спосіб пересування містом, оскільки він є екологічно чистим. Хоч ми про це не говорили, але дуже багато черкащан, я знаю, які побрали велики в велопрокатах, які до того поремонтували свої старі велики. І я думаю, що після сьогоднішнього дня в нас в Черкасах велосипедистів появиться більше, а повітря стане більш чистішим за рахунок них. Хай навіть п'ятсот дванадцять наших черкащан, які офіційно зареєстровані, хоча більше було, бо люди під'їхали пізніше. Але це, безумовно, світовий рекорд, аналогів йому немає в світі і не було донині.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Я люблю спорт і е, просто хочеться показати Україні
Що показати?
себе.
Свою любовь, свою отдачу, пока спортивными успехами, результатами, результатом в школе, все во благо нашей любимой неньки. Хоть и русским языком я выражаюсь, но от этого степень моей любви никак не уменьшается.
Знаєте, років десять тому, коли я працювала на телебаченні і коли я бачила це пафосне покладання квітів, я вважала, що це, ну, щось несерйозне, щось е, знову шароварщина. А, але потім е, я трішечки почитала, подивилась, по-, вникала, а особливо тепер, після е, минулого року, то я вважаю, що це дуже важливо і дуже потрібне свято. Це день, коли ми повинні об'єднуватися.
А День Незалежності для вас що це?
Це друге свято після дня народження, тому що ну, наша країна дуже довго боролася за свою незалежність, всю історію її пригноблювали. І зараз наше покоління має можливість піднести свою країну і зробити її багатою, здоровою, щасливою, вільною.